Так, всім привіт. Ну що, приїхав в село. Трішки будемо працювати, значить, нацепили дискову. Зараз з племінником поїдемо під пшеницю запрацюємо. Ще в нас була проблемка, не вмикалась повишена, понижена передача. Получається, вчора, та вже пізно було і темно, коротше, нічого я не знімав. Отут вироботка була, получається, рычаг просів. І там знизу шарик є на пружинці. Шарик вискочив, пружинку закусило, завернуло, ну і не туди, не сюди, коротше, їздили на повишених. Значить, розібрав. Тут оцей шплінтик було все розбите. Ну, навіть рычаг он чуть-чуть шатається, але це вже нормально. Получається, новий шплінт вирізав, зробив, сюди підкинув, на низ підкинув шайбу. Все плотненько стало, пружинку замінив, поставив шарик. Коротше, все включається зараз так, як треба. Це по цьому. На бойовому ходу. Є в нас ще один агрегат. У нього проблеми з заводкою. Тут стоїть пусковий двигун. Ну, скоріше за все, проблеми з карбюратором. Він хапає, заводиться, але потім бахкає, там щось стріляє і він глохне. Потім не заводиться. Куча свічок там. Коротше, бензину, це такі незручності. Було прийнято рішення оцю всю херню викинути на металолом. Замовив, сьогодні на новій пошті забрали. Приїхав вал з перехідною плитою.
2400 це все діло коштує. В інтернеті куча багато цих варіантів. Це все викидується, ставиться плита, стартер у нас є. Ну і там вал встановлюється. Коротше, не знаю, якщо сьогодні встигнемо, якесь штормове попередження, такий вітер сильний, не знаю, зараз поїдемо, задискуємо, нам там 2,5 гектарчики дискувати. Якщо встигнемо, то ще ввечері розпочнемо роботу по заміні пускового двигуна на стартер. Тому що дуже незручно. Пускач не заводить його цим карбюратором. Гратися не знаю, воно весь в бензині постійно. Можливо, зимою і краще він заводить пускач. Але всі переходять і ми перейдемо на стартер. Тому я думаю, що будуть відоси сьогодні. Малий буде дискувати. На полі, може, познімаю. Ще в нас соя в прицепах. Понакривали, але вітер, воно все поздувало, затікає, коротше. Треба ще з цим розібратися, з двох в один сипи. У нас є борти високі, поставив. Буде частина стояти в прицепі. Накриємо. Ось такі борти високі, ну, як рештовки. Ми їх поставимо на зелений. І з того в зелений перегрузимо сою, накриємо все гарненько, щоб не намокло. Все, працюємо далі.